Слово має Оробець Леся Юріївна, народний депутат України, голова підкомітету з питань базової освіти Комітету Верховної Ради України. За нею буде виступати Пупишева Валентина Яківна.
Доброго здоров'я, шановна громада! Дивовижна ситуація склалася. Реформу запровадили в двохтисячному році, діти в двохтисячному році в школу пішли, експеримент на них почався, а зараз ми через десять років намагаємося з'ясувати, що ж відбувається і куди далі йти. І насправді найприкріше батькам цих дітей, бо вони звертаються з болем, а що ж їм робити? Чи не будуть їхні, їхні діти першим і останнім роком цього експерименту? І чим взагалі це закінчиться, і хто за це відповідальний? Бо це зараз ми ставимо питання, чи потрібна нам дванадцятирічка, і більшість, як стверджує міністр, відповідає негативно. Однак в двохтисячному році питання ставилось зовсім по-іншому. Скажіть, будь ласка, якби ваша дитина мала можливість рік вчитися в хорошій добротній школі, підтягнути іноземну мову, здобути основи професії, та й до того це вам не, нічого не коштуватиме, бо це буде коштом держави. Тоді, в двохтисячному році, багато хто відповів «так». І це зрозуміло. Одначе зараз у нас складається ситуація, коли дванадцятирічка профільна в сільській школі, де п'ять учнів в класі, запровадити п'ять профілів. А складається ситуація, коли цей нещасний двохтисячний рік, для якого впроваджують підручники, підручники бачать в середньому в березні, в квітні, а не в вересні. Між іншим, цього року буде не виняток. Із необхідних шестисот сорока мільйонів гривень для друку підручників виділено лише двісті, і не факт, що казначейство виділить ці кошти. Тобто першого вересня гарантувати, що буде сто відсотків підручників для дітей, що вступили в школу в двохтисячному році, немає можливості. Отож, перш ніж віддавати собі відповідь, нам потрібна чи не потрібна дванадцятирічка, було б дуже цікаво розібратися, а в чому взагалі проблема, чому ми з вами, шановні колеги, зібралися в цьому залі і обговорюємо цю проблему. І складається враження, що ситуація така, це як чоловік запропонував дружині літом подарувати шубу. І все літо морочив голову, тобі з песцем чи норкову. І прийшли холоди, він каже, ні, рідна, переб'ємося цигейкою. От ми зараз намагаємося перебитись цигейкою, не розуміючи, в чому справжні причини. А говорити про дванадцятирічну реформу освіти, втім, як і будь-які інші реформи освіти, не передбачаючи розмову про реформування фінансування освіти, є щонайменше безглуздим заморочуванням наших жіночих мізків.
Так от, щодо фінансування освітніх потреб, щонайменше потрібно подолати чотири наступні негативні реалії. Перше. Залишковий принцип фінансування освіти. Ми вже звикли до того, що грошей немає, і що на освіту виділяють в залишковому принципі після того, як виділять на всі породисті міністерства і відомства, може й нам щось капне. Проблема друга. Із того, що таки прописано в бюджеті і нам має капнути, реально доходить відсотків сорок-п'ятдесят. Із них відсотків десять-двадцять в залежності від року з'їдає інфляція. Проблема третя – адміністративний підхід до фінансування освіти. Тобто в бюджеті гроші закладаються з розрахунку на дитину, але на місця вони доходять з необхідністю субсидувати з місцевих бюджетів, чи не так? Окремо питання – це низька ефективність використання цих коштів. Тобто, за даними Міністерства освіти, лише кожна четверта школа забезпечена новітніми освітніми засобами, а сімдесят відсотків коштів йде не на підвищення якості освіти, а на комунальні платежі. Третє. Проблема оптимізації мережі шкіл. Всі говорять про те, що шкіл забагато, що сільська школа не дає високої якості освіти. Втім, якщо піти просто шляхом її укрупнення, тобто, рахуй, закривання шкіл в селах, ми породимо колосальну демографічну проблему. Існує цікавіший спосіб вирішення цієї проблеми, а саме освітні шкільні округи, коли заклади не закриваються, але вони кооперуються. І є навіть розроблене положення про освітні округи, яке подорожує Кабміном уже півроку, було б дуже непогано його затвердити. І нарешті, дванадцятирічка – це не лише гроші і не лише адміністрування. Тобто це не лише відповідь на те, чи є в нас гроші зробити цю реформу, і чи є в нас освітнє керівництво, яке здатне провести цю реформу в життя. Це ще питання кадрів і їхньої підготовки. Тому що в кінці кінців саме вчителям за будь-якого рішення доведеться віддуватися, і їхніми спинами, і їхніми зусиллями потім будуть творитися ці подвиги під назвою «освітня реформа». Тому, колеги, перш ніж е, завершити, варто дати відповідь на наступне питання. Чи є в нас гроші, чи є в нас кадри, і чи не закінчиться все, чому бідний, бо дурний, і чому дурний, бо бідний? І взагалі реформу почали ще в двохтисячному. І складається враження, що ми зараз шукаємо
Дякую, Леся.